Must-have для кожного салона і грумера. Це повинно бути, на мою думку, в кожному салоні, тому що зараз ми зупинимося на універсальна базова і глибока очистка Kiwi, KiWi Lover, наш чудовий дивовижний шампунь-концентрат. І, звичайно, це наш кондиціонер універсальний Tangle. Ці шампунь і кондиціонер абсолютно універсальні, вони підходять для всіх порід. Шампунь Kiwi глибоко очищує і зволожує, не пересушує шкіру і дійсно дуже класно вимиває. За відгуками наших чудових грумерів і власників, вони пишуть, що нібито сам відштовхує бруд від шерсті. А Тангл – це улюбленець багатьох салонів, дуже популярна позиція, тому що він і зволожує, і пом'якшує шерсть, дуже ніжна, дуже легко розчісувати. І для кожної породи грумери мені розказують свої особисті історії. Тому дуже радимо, це топ продажів, концентрати. І також, звісно, ми потім до цього ківі додаємо якісь шампуні, наприклад, для підсилення кольору, для відбілення, для більш якогось там ефекту від лупи, для заживлення. Ну, тобто додаємо вже певні інші шампуні із лінійки додаткової. Тому радимо, повинна бути в кожному салоні. Співвідношення ціна просто, просто чудові.